Усім привіт! Ви слухаєте програму «Відкрите життя» на хвилі Радіо Порш, перше онлайн-радіошкола. Сьогодні з вами ведуча Каріна Хома, і в студії маю не одного гостя, а трьох амбіційних, ініціативних представників самоврядування навчально-виховного комплексу номер сто п'ятдесят сім спеціалізованої школи перших-других ступенів ліцею Оболонського району. Тож готова вам їх представити. Сьогодні в гостях у нас Іван Симчич, педагог-організатор ліцею номер сто п'ятдесят сім, а також заступник директора з питань лідерства. Ілля Романенко, заступник лідера, та Олександр Турчин, міністр культури. Привіт, хлопці, вітаю вас в студії і дуже рада, що ви сьогодні з нами.
Да, привіт.
Вітаю.
Трохи розповім нашим слухачам, що у ліцеї номер сто п'ятдесят сім система самоврядування складається з дев'яти міністерств, де кожен, відповідно, займається своїм напрямком розвитку закладу в цілому. І сьогодні ми поговоримо про координацію цього потужного руху, який вони спрямовують організацію і саме культуру. Пропоную вам розпочати нашу розмову з вибору трьох пісень. Попрошу кожного з вас назвати три пісні українських виконавців, які зараз ваші найулюбленіші, ви можете слухати, коли у вас хороший настрій, поганий настрій, незалежно від цього, або ж асоціюються з вашим життям. Ілля?
А, я вибрав пісню «Валентин Стрикало так гріє».
Окей, Саша?
Думаю, що співчуття, Елія, рок – наше все.
Окей, Іван?
Е, ну, у мене все простіше, оскільки я сам пишу музику, то, відповідно, переважно слухаю свої пісні, тому це есай, виклик.
Супер, у нас сьогодні чудовий, неймовірний плейлист. До ефіру говорила з хлопцями. Олександр має одну хвилину часу, щоб розповісти про український контент. Даємо йому слово.
Насправді це цікава тема для обговорення, тому що я, як людина, яка звикла слухати російську музику з дитинства і російських виконавців, і український ринок був для мене чимось типу Вірка Сердючка, Добрий день, everybody, оці всі муз-, оця вся музика, знаєте, така клубна. Я не думав, що є якісь українські артисти, які можуть зачепити мене як слухача. Але останнім часом я почав приділяти цьому більше уваги і знайшов для себе багато класних виконавців завдяки різним плейлістам на різних Spotify, Apple Music, там багато різних плейлістів, де ви можете знайти своїх артистів. І я не згоден з тим, що треба прям сильно, типу, людей заставляти різко перестати слухати російську музику, тому що це також культура, але від неї треба просто потрошку відмовлятися з часом. Я вважаю, щоб це не було болісно для вас і щоб це було в кайф для вас.
Я, в принципі, зараз думаю, що треба відмовлятись від всього російського не лагідно, а тупо конкретно, тому що навіщо нам країни-агресора весь контент, якщо наш просто неймовірний і чудесний, просто треба розуміти, де його брати, де його шукати, а класну українську музику ви можете слухати на радіо Порш.
Так, я згоден.
Я пропоную побудувати нашу комунікацію у форматі живого діалогу. Маю до вас декілька питань. Ви будете відповідати і доповнювати один одного. І почнемо з простого. Як я вже сказала, у вас в закладі функціонує дев'ять міністерств. Розкажіть трохи детальніше нашим слухачам, які основні функції ви виконуєте, що для вас значить ось ця система самоврядування і чому ви взагалі долучені до цього процесу, якщо є купа справ, якими ви можете займатися в своєму житті.
Ви знаєте, ми вирішили займатися самоврядуванням в першу чергу по нашій же волі, бо я вважаю, що школа повинна бути не тільки рутинним місцем, де дитина прийшла, позаймалася, посиділа на нудних уроках і пішла додому, де її батьки питають, ну що там, як уроки? Вона каже, ну, нормально. А з з'явленням самоврядування в нашій школі я хочу сказати, що, по-перше, стало більше відповідальності, це готує дітей до майбутнього, до вже дорослого життя. І наразі у нас функціонує так, дійсно, дев'ять міністерств, кожен з них має свою команду, вони працюють, працюють, чесно кажучи, бездоганно. Я їми дуже сильно пишаюся, бо ті проекти, які вони втілюють в життя, ну, це дійсно гарно, це дійсно робить наш світ і нашу школу набагато краще.
Клас, це чудово. Я взагалі побувала нещодавно у ен ве ка номер сто п'ятдесят сім, якраз побувала на засіданні хлопців і, е, вийшовши з їх засідання, я зрозуміла, що у мене суперкласний настрій, він заряджений, дуже багато енергії, хочеться щось робити, тому що люди дуже позитивні, е, і всі дуже амбіційні. Вони обговорювали там свої майбутні проекти, обговорювали організаційні питання, і я зрозуміла, що це суперкласна двіжуха, і таку треба мати всюди, тому що залучено дуже багато людей, і вони реально віддані цій справі. Хлопці, може ви доповните?
Хочу доповнити в тому плані, що кожне міністерство несе важливу задачу, і насправді це самоврядування. Тобто дуже часто зустрічається в подібних заходах і подібних організаціях, от як наше самоврядування, коли за нас вирішує, наприклад, керівництво і нас, скажімо так, використовує. Але насправді це круто те, що ми можемо робити те, що ми хочемо. І ми, по суті, виконуємо наші мрії. Тому що я от по собі, я вже реалізував немало проєктів завдяки цьому от, ну, самоврядуванню, і це круто. Тому два проєкти, да.
Два проекти.
І вони реально неймовірні. Так, Іван, буде ще проєкт, але вони...
Та буде, я ж не сперечаюсь.
Так, звісно, ну слухайте.
Я тобі допомагаю максимально з ними.
Ну, да.
В майбутньому буде все і багато.
Буде все, супер.
Окей, тоді маю до вас наступне питання. Нещодавно ви з командою лідерів самостійно організували креативний ярмарок дитячих ініціатив, який називався «Моє серце б'ється в ритмі зе ес у».
Ви зібрали майже сто тисяч гривень на дрони для батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування «Рубіж». І це неймовірна сума, насправді, як для школярів, які просто вирішили провести ярмарок і віддати ці кошти на благодійність. Мені цікаво дізнатися трохи більше про сам цей креативний ярмарок, що саме ви робили, які міністерства у вас були залучені, можливо, всі, можливо, деякі, і наскільки легко вам вдавалося знайти компроміс. Адже, ну, я впевнена, що у вас там ідеї генеруються просто щохвилини, як знайти те саме, що вам треба серед всього потоку.
Насправді, от це була моя задача організувати цей ось ярмарок і організувати людей. В першу чергу я ходив по класам, розказував, що це таке. Дуже, знаєте, я почув і відчув енергію від різних вчителів різну. Наприклад, вчителі більш похилого віку або старшої школи, вони до цього відносились дуже скептично. І вони, я не бачив від достатньої кількості поваги до цього заходу. Але від молодших класів в мене була неймовірна енергія, коли я заходжу, до, наприклад, до третьокласників, до другокласників, і я бачу, як їхні очі горять, і я е, відчуваю, що ради таких людей я хочу старатися. І в кінці кінців, коли ми провели цей ярмарок, я був в шоці від того, що багато людей туди прийшли, і багато людей були на цьому ярмарку. Я бачив цих людей, які готові старатися, і те, як ми його організовували, коли ми бігли, старалися активно, робили різні активності, це було реально класно.
А долучені люди — це були просто усі бажаючі, хто мог долучитися?
По суті, це були в основному наші школярі, але також були деякі бажаючі, окрім цих, і було приємно те, що були люди, які навіть нічого не продаваючи, купували щось ради просто донату, або просто кидали гроші в потрібну скарб...
Угу. Угу.
ну, бокс для того, щоб пожертвувати якусь суму.
Це все проходило на території вашого закладу?
Так, це було у холі, тому це було класно.
І на вулиці так само.
А на вулиці взагалі нас, от, що найкрутіше, що нас всі, всі дуже разом працюють класно, і наша, як, яке це було міністерство?
А,
Це правопорядку.
Міністерство
Право.
правопорядок, так.
правопорядку дало ідею організувати, типу, гру кидання дротиків шар, шар, ну, в кульки, і це вони допомогли, і вони зібрали стільки грошей, там були, здається, тисячі гривень.
Клас.
Ні, більше, там близько чотирьох. Тільки від дартсу, тільки чотири тисячі гривень.
Да, просто дартс, і вони кидали, і реально я за це дуже вдячний, я в такі моменти, ми працюємо всі разом, і ми зібрали ще більше. Тобто командна робота більш ефективна, ніж коли ти працюєш сам.
Звісно, звісно. Мені ще цікаво почути Івана. Я думаю, що він координував цей процес.
Так, я просто даю, е, даю шанс виговоритись, скажімо так, своїм підопічним. От, ну, найважливіше, що треба зазначити в проведенні цього ярмарку, це підтримка, насправді, з боку адміністрації. Тому що цей ярмарок би не відбувся, якби наша прекрасна пані директор не дозволила провернути його настільки масштабно.
Угу.
Знову, знаючи Сашу Турчина, я знаю його амбіційні плани вічно, тому десь в голові вже було уявлення, наскільки це буде масштабно, і треба було окремо говорити, окремо виділяти час. У нас ярмарка тривала з десятої ранку до першої, тобто фактично три години, і за ці три години зібрати сто тисяч гривень, ну, це, чесно, Саш, ти переплюнув навіть мої очікування, які і так були завищені.
Угу.
Да, я сам щось.
От.
Тому, правда, пишаюсь страшно тобою.
Це супер. А у вас, до речі, я хотіла запитати, чи, можливо, проходить якась рефлексія після проведення проєктів? Ну, тобто ви обговорюєте результати, обговорюєте якісь моменти, що було не так.
Е,
Хочу почути Іллю, що він скаже як заступник лідера.
Так. Звичайно, після проведення кожного проекту ми обговорюємо все, щоб вдосконалитися в майбутньому. Бо, по-перше, це не перший ярмарок, який ми хочемо провести. У майбутньому планується ще зйомка фільму, який також буде з благодійною метою, тобто буде у нас в школі сеанси, будуть покази його за квитки, і всі гроші також підуть на Зе Се У.
Угу. Угу.
А стосовно того, що відбувається після виконання проекту, це вдосконалення на майбутнє і, знову ж таки, проговорення його зі всією командою.
Угу. Говорила з хлопцями до ефіру про три де-модель ліцею номер сто п'ятдесят сім на сервері в Minecraft. Я, до прикладу, взагалі не уявляю, як це можна зробити і скільки треба мати терпіння. І наскільки знаю, виконавець роботи якраз Ілля. Поділися, будь ласка, з нами, скільки часу в тебе зайняв цей процес, наскільки тобі важко було реалізувати задумане, всі ці деталі, і як ти це все відтворював, за допомогою чого? Можливо, це якісь схеми закладу або фото, чи це взагалі просто по пам'яті? І головне питання, розкажи нашим слухачам, навіщо ви цим займалися?
Ви знаєте, створення різних проєктів в Minecraft – це взагалі у мене з дитинства, бо завжди у мене було щось таке творче і амбіційне, коли хотілося це втілити і зробити. Для чого саме я зробив три де-модель нашої школи? По-перше, це візуалізація, тому що, дивіться, наприклад, у нас є Міністерство екології, воно займається тим, що зараз будуть по території і в самій школі встановлені баки для сортування сміття.
Угу. Клас.
І, наприклад, от якби у нас не було цієї школи, ми б не могли візуалізувати ті місця, де будуть стояти баки. Тобто, а зараз, як ми зробили, ми просто вибрали усюди, де хочемо їх поставити, і зробили це у Майнкрафт-школі.
Угу.
Отже, ми вже знаємо кількість, ми вже знаємо чітке місце, і, знаєте, це не потрібно ці безліч а чотири папіру, де все це намальовано.
Угу.
На рахунок, чи я це робив з плану школи, чи я просто пам'ятаю, як <laughs> виглядає наша школа. Ви знаєте, міністр екології мені з цим дуже сильно допоміг. Дівчинка, вона зробила фотографії всієї школи, і тому у мене було просторове уявлення про те, де що знаходиться.
Угу. Угу. Тобто були референси. А скільки часу це зайняло?
Ох, чесно кажучи, дуже багато, дуже багато вечорів я Провів за цією роботою. Ви знаєте, я думаю, більше тридцяти годин.
Угу. Блін, це, це все одно, я вважаю, це дуже мало. Якби займалася цим я, я думаю, в мене би протягом тижня кожен вечір я просто сиділа, по-перше, для початку парилась, як це все зробити, як там працювати, а потім, коли вже розібралася, як зробити саме школу там. Це суперкрута ініціатива. Знаю, що Іван може більше розповісти про цей проєкт.
Так, е, з самого початку, як вже сказав Ілля, ідея проекту — це було, власне, три де-модель школи для того, для полегшення нашої подальшої роботи в парламенті нашому в цілому. Але також, як це думка, яка прийшла вже постфактум, після того, як Ілля почав це робити, дуже круто насправді знімати якісь три де-відеоролики в Minecraft з такими, типу, прольотами в школі.
Угу.
Тобто це може бути класним так само відеоматеріалом для е, урізноманітнення якогось шкільного життя. У нас постійно в коридорах є якісь екрани, там крутяться різні відеоролики. Наше Міністерство освіти там скоро буде взагалі англомовною фільми пускати. У нас кожен вівторок буде день англійської мови.
Клас.
От, і відповідно на таких екранах е, можна робити і анонси, знову ж таки, в тому ж Minecraft, і також це інклюзивність е, якихось певних сучасних технологій ігор в процес навчання.
Угу.
Є така штука, як Minecraft Education, який я в майбутньому, в далекому, але все ж таки хочу ввести в процес навчання в школі.
Угу.
І насправді вважаю це одним із перших кроків для реалізації цього проекту.
Клас, це супер круто. Е, дивіться, хлопці, хочу підняти ще одну суспільно важливу тему, до якої ви е, дотичні. Ви з лідерами організовуєте допомогу для діток з інтернатів, і я вважаю, що це суперкрута ініціатива. Е, от я знаю, що у вас має відбутися виїзд до інтернату, де проживають внутрішньо переміщені особи. Тут я вже знаю, що залучені усі ваші представники самоврядування, ви всі працюєте всією командою над цим проєктом. І розкажіть нашим слухачам трохи про організаційні моменти, скільки часу у вас займає підготовка до такого виїзду, де ви берете ідеї в плані того, що знову ж таки генерують всі, і ви обираєте щось конкретне, як ви концентруєтеся, що саме будете робити, яка буде ваша програма, як це буде відбуватися. І, звісно, як реагують дітки на ваш візит. От я знаю, що це буде ваш не перший виїзд, що у вас вже були такі проєкти. Хочу почути про емоції, які ви отримаєте, от коли ви приїжджаєте, бачите ці обличчя, починаєте з ними комунікувати, що ви відчуваєте?
Справді, для більш ефективної роботи ми розподілили задачі для підготовки по різним е, міністерствам. Тобто, наприклад, е, я зараз відповідаю і взагалі є в команді по конкурсам.
Угу.
Тобто ми розділили для різних діточок, щоб вони могли робити різні завдання. Наприклад, наше завдання – це конкурси, в тому плані, що ми маємо їх розважати, що ми маємо знайти з ними контакт, щоб вони не боялися, тому що я знаю по собі, наприклад, от дуже важливо відкритися, оскільки я все життя дуже соромився, наприклад, танцювати, але коли мене, до мене знайшли підхід в таборі, я так там танцював, так зажигав, що просто кошмар.
Угу.
Ну, мені аж, чесно, я ж прямо зараз згадую, боже, Саша, ти так можеш? Тому, в принципі, важливо це також розуміти, і я вважаю, що нам треба їхати з думкою, що М, до тих, до цих дітей треба знайти підхід.
Угу.
І без підходу ніяк, оскільки ми будемо просто для них, як знаєте, якоюсь тяжістю. Приїхали і забули. Ні. Ми маємо стати для них як якимось, скажімо так, символом, ну, як символом чогось великого, того, що вони можуть відкритися нам, і ми можемо бути як командою.
Клас, це дуже класний підхід.
Можу, да, додати трошки безпосередньо про організацію, не конкретно про проділення, те, що ти сказав, точніше, ділення задач.
Угу, угу.
От, зі свого боку, як педагог-організатор, знову ж таки, оскільки школярі постійно вчаться, вони постійно на уроках, я час від часу їх забираю з уроків, але так само не хочеться заважати повністю цьому освітньому процесу.
Той самий перший ворог всіх викладачів.
Е, та, на жаль.
<laughs>
Або на щастя, не знаю. От, е, суть в тому, що е, ми були, виділяли пару вечорів, коли з школярами в одинадцятій вечора зізвонювались в Діскорді по відео, е, там по Зуму, так само е, з Іллею, так само, я пам'ятаю, був Саша, здається, не зміг до нас приєднатися, але я ж кажу, це така людина, яка може ідеї генерувати от просто в секунду.
Так.
Так от, і відповідно так і відбувається організація процесу. Тобто після школи, одинадцята вечора, ми зізвонюємось, ми обговорюємо, знову купа різних ідей, це вічно шум, бала... шум і балаган. От, але батьки бачать, до речі, це також дуже важливо, батьки бачать, що діти справді трудяться, і це їх ініціатива. Тобто мені найприємніше, що м, я не змушую дітей працювати. Вони самі просяться, вони постійно мені там можуть в одинадцятій, дванадцятій ночі писати, я завжди їм відповім.
Клас, я кайфую взагалі від вашої екосистеми. Для мене це щось неймовірне, тому що у мене в школі, ну, типу, було там самоврядування, але воно було, скажімо, більше на словах і не було залучено стільки людей. І просто проблема в тому, що я і не бачила бажаючих брати в цьому участь, тому що не стояло конкретно от цей напрямок пріоритетним для того, щоб організувати дозвілля дітей, щоб вони самі організовували своє дозвілля, їм не давали таку можливість, як я вважаю. І я зараз просто дивлюсь на вас і думаю, клас, можна мені, будь ласка, почати знову навчатися у школі? <laughs> Зараз маю питання конкретно до Івана. Неважко здогадатися, і ви вже, в принципі, про це говорили, що ви на зв'язку двадцять чотири на сім, координуєте роботу е- і направляєте її в необхідні напрямки. Як молодий викладач, як ви почуваєте себе в такій екосистемі ініціативній? Також цікаво почути, чому саме викладання, чому робота з лідерами і які складнощі саме у вас виникають в процесі координації, можливо, які ви виділяєте для себе?
Окей, багато питань, почну по порядку. Як це все організовано, як я себе почуваю в такій екосистемі, все дуже просто. Діти енергійні, вони заряджають енергію мене, я віддаю їм ту саму енергію.
Угу.
От, е, коли ти бачиш настільки ініціатив, стільки багато ініціатив, настільки крутих дітей, які не бояться говорити про свої цілі і не бояться безпосередньо їх втілювати, е, ну, не знаю, я всередині, в мене нема вибору, ніж допомогти.
Угу.
А, на жаль, да, у нас в школі зараз досить багато викладачів, які, скажімо так, перешкоджають їх діяльності, але це, власне, і моя задача. Їх підтримувати, постійно говорити.
Ну, не, не перешкоджають, а, мабуть, просто хочуть, щоб діти були більш концентровані на навчанні і не зовсім...
Ні, от, власне, власне, інколи і перешкоджають.
А.
Є, є викладачі, які просто відмовляються десь час від часу допомогти там щось перескласти, перездати через, власне, це лідерство.
Угу. Угу. Ну, тобто, що якщо вони пропустили, поставивши пріоритет на лідерство і на самоврядування, то ви зробили свій вибір.
От. Так, от щось, щось в такому плані, так.
Наступного разу будете більш серйозніше підходити.
І насправді дуже складна ситуація в тому, що у нас немає... От, наприклад, я думав вчора, і взагалі ми це обговорювали вчора ввечері з Іваном, що ми можемо з цим зробити. І, е, ну окей, скаже директриса вчителям, типу, допомагайте їм, окей, але це не, не змінить їх відношення до цього.
Звісно.
Е, мені здається, що зараз наш найкращий варіант, ну, щоб, щоб змінити як можна більше, це робити як можна більше, показувати, що ми робимо, що ми вміємо і як ми можемо бути корисними.
Угу.
І коли вони побачать, що ми робимо самі, і їм ніхто не каже, не каже, то тоді вони побачать нас і скажуть: боже мій, ми помилялися.
Ні, я думаю, що ваші викладачі, в принципі, розуміють, який об'єм роботи ви робите. Просто е, я вже говорила, ми вже тут запрошували людей саме зі сфери освіти в студію, і е, деякі вчителі дуже категорично відносяться до того, що навчання – це є навчання, і враховуючи те, що у нас зараз в країні воєнний стан, враховуючи ще до цього декілька років карантину, враховуючи там перериви в навчанні, у нас дуже великі освітні втрати, і тому зараз вони сконцентровані на тому, щоб їх якось повернути це все. Тому е, я думаю, що коли ще їм кажуть, що фізики сьогодні не буде, бо у нас лідерство, <laughs> то...
Ну, дивіться, з одного боку, так, ви абсолютно праві, і вчит... я також розумію вчителів, але е, настільки агресивний, настільки, ну, скажімо, наполягати на навчанні також не можна.
Угу.
Це вбиває повністю в дітей весь процес мислення, мрійництва і будування планів на майбутнє.
Ну так, тут підхід ще важливий. Угу. Угу.
Е, одне з питань, яке ти мені задала, це як я направляю їх на правильну стежку.
Угу.
Я не обмежую їх ні в чому. Хочуть вони зробити ярмарку, зібрати сто тисяч – прошу, робіть. Хочете поїхати в театр, запросити трупу театру до нас до школи – прошу, робіть. Я вам допоможу, я знайду контакти, тобто нема ніяких обмежень. Хочете запросити якихось професіоналів провести лекцію на тему сексуальної освіти в школі, що вже є такою, знаєте, конфліктною досить темою, прошу, робіть.
Так, так, особливо серед батьків.
І ми це зробили так само.
Клас.
Один із наших нещодавних проєктів, це дівчинка в восьмому класі, наш міністр охорони здоров'я, вона змогла організувати таку лекцію для дівчат, і зараз вона в процесі організації такої самої лекції для хлопців. Тобто одне з інструментів – це є ідея в учнів, не присікати її, а от яка б вона не була, допомогти її втілити.
Угу.
І я думаю, це цінять всі мої міністри, Ілля, Саша, ну тобто весь наш парламент.
Клас. Хлопці, що скажете?
Ми створюємо нове суспільство, і ми хочемо працювати тільки за європейськими стандартами, бо це наше майбутнє.
Угу.
Отже, я дійсно згоден зі своїми колегами у всіх їх думках.
<laughs> Ілля прям конкретно завершив цей спіч як кандидат в президенти зі своєю передвиборчою програмою.
Так.
Хлопці, маємо завершувати. У мене до вас останнє питання, в якому можна показати зараз і ваше реальне бачення, і повністю фантазувати, як ви хочете. Про це ми вже говорили в студії з директором департаменту освіти Києва Оленою Григорівною Фіданян. Ми почули її професійну точку зору, а зараз цікаво почути вашу думку. Що для вас освіта майбутнього? І зануримося більше в вашу тему, що для вас лідерство майбутнього. Хочу вислухати кожного по черзі.
Так, почну. Для мене освіта майбутнього – це коли дитину не примушують, коли у дитини є своє бажання цим займатися, коли навчальний процес построєн, вистроєн так, що ти зацікавлен у тому, що ти вчиш. Я вважаю, що зараз є дійсно багато чого зайвого у школьній програмі, але, знаєте, незважаючи на те, що ми можемо шукати якісь недоліки, я бачу прогрес, я бачу те, що ми всі йдемо до найкращого, і саме цим ми і займаємося. І, якщо чесно, через п'ять-десять років я думаю, що все дуже радикально зміниться, і взагалі ми будемо навіть, можливо, вище за Європу, бо у нас є бажання і у нас є талановиті діти, які хочуть цим займатися, і я знаю, що вони будуть цим займатися.
Угу. До речі, з приводу Європи, зараз вже дуже багато наших українських школярів виїздили за кордон, і, в принципі, якщо е, отак зібрати докупи багато думок, відгуків не тільки від школярів українських, які за кордоном, а й освітян, то е, колеги-освітяни з країн Європи просто в шоці від рівня знань наших дітей. Тому що наша програма, да, вона типу складна, вона перенавантажена, здається, що там дуже багато всього, е, але вона дієва. Діти приїздять, і вони за рівнем знань набагато вище, ніж європейці.
Так.
І це супер круто.
І уявляєте, якщо це все поєднати у <laughs> одну нову нашу суспільну, і ну, це буде щось неймовірне.
Я думаю, декілька років, і ми просто будемо свою модель освітнього процесу просто поширювати на весь світ, і з нас будуть брати приклад. Я думаю, що з нас вже беруть приклад, враховуючи нашу незламність, умови, в яких ми працюємо, наших сусідів, яких маємо, на жаль. Але ми круті, це сто відсотків. Саша.
Додам те, що сказав Ілля. Я вважаю, що зараз в нашій, скажімо так, системі важливо право вибору. Тобто, кому треба якийсь предмет, він його вчить в десятому-одинадцятому класі і вже в університеті, по так як в американській системі, довчає йому необхідний матеріал.
Угу. Угу. Окей, дякую, Саша. Іван, ваша думка.
Так, ну, відповідаючи на два питання, що таке освіта майбутнього і що таке лідерство майбутнього, е, перш за все, як на мене, освіта майбутнього – це взагалі перше завдання освіти – навчити дитину Думати, мислити, а не просто вдовбувати знання в, в голову дитині.
Угу. Угу. Угу.
Це можна реалізувати те, як, в принципі, реалізовуємо ми освітній процес зараз в нашому парламенті через різні проекти, через безпосередню, скажімо так, матеріальну в плані не грошову, а фізичну співпрацю з предметом, який ти вивчаєш. Елементарний приклад, зараз вже літо, тепліша погода, у нас уроки біології проходять на вулиці.
Угу.
Особливо, коли вивчається ботаніка, вчителі біології виводять учнів на вулицю, так само, я знаю, вчитель географії в нашому внутрішньому дворику виводить класи. Ну, тобто, іде інтеграція навколишнього світу в освітній процес. І це, власне, змушує дитину думати і візуалізувати навчальний матеріал, який вона навчає. Це моя точка зору про освіту майбутнього.
Так, це класна практика.
А, відповідно, лідерство майбутнього е, пов'язано безпосередньо з цією штукою. Це реалізація цих проєктів і давати дітям мріяти. Е, Екзюпері казав, що всі дорослі колись були дітьми. І дорослі забули, що колись були дітьми.
Угу.
Відповідно, на мою думку, це основна, основний момент – не давати, не вбивати в дітях оцю дитячість і давати їм шанс мріяти, тому що стільки ресурсу, скільки є в них зараз, у людини більше не буде ніколи. Тому треба давати, підтримувати і реалізовувати ті думки, які діти мають на, там, на даний момент часу.
Супер. Дякую вам дуже за ваші відповіді. Дякую вам, в принципі, за розмову. На жаль, маємо завершувати, але я впевнена, що ми з вами ще зустрінемося в цій студії для того, щоб обговорити ваші проекти, їх реалізацію. Я думаю, вам завжди буде про що розповісти. Я нагадую нашим слухачам, що ви слухали програму «Відкрите життя» на хвилі Радіо Порш, перше онлайн-радіошкола. І сьогодні з вами була ведуча Каріна Хома, і в студії наші гості – це представники самоврядування навчально-виховного комплексу спеціалізованої школи перших-других ступенів ліцею номер сто п'ятдесят сім Оболонського району. Це Іван Симчич, педагог-організатор, заступник директора з питань лідерства, також Олександр Турчин, міністр культури, та Ілля Романенко, заступник лідера. Дякую вам, слухайте українське, споживайте український контент. Всім гарного дня.